Донька найстарішої матері України, яку вилучили в матері наприкінці квітня цього року через загрозу її життю, нині перебуває в центрі соціально-психологічної реабілітації. Очікує рішення суду щодо її відібрання у матері. Про це йшлося на виконкомі міськради 15 червня.
Проходить там реабілітацію і очікує рішення суду. Рішення по протоколам адміністративним притягненням відбудеться 21-го, а рішення про відібрання 13-го було попереднє засідання, і наступне засідання буде 23 червня. Мама дитину відвідує, з дитиною працюють психологи, з дитиною весь час спілкуємось, стан здоров'я дитини задовільний.
Нагадаємо, після посту дівчинки в соцмережах її забрали в матері і відправили до дитячої лікарні на обстеження. Тоді побоїв чи серйозних фізичних розладів в неї не виявили. Після цього Новозаводський районний суд Чернігова почав слухання одразу трьох справ проти Підвербної за неналежне виконання батьківських обов'язків, вчинення домашнього насильства та про відібрання дитини. Нагадаємо, незадовго до публікації дівчинки з приводу поведінки її матері на початку березня 2023-го адміністративну справу про невиконання обов'язків щодо виховання дітей та вчинення психологічного насильства Валентиною Підвербною закрили. Суд не побачив у діях матері правопорушення. Ця родина з народження дівчинки у майже 66-річної матері в 2011-му була під наглядом соціальних служб.